Всім привіт! Це магазин iPrem, трішки ознайомчого відео. Зараз дуже часто запитують смарт-годинник на жіночу ручку або худу ручку для дітей. І на сьогоднішній день більше року я підбирав саме смарт-годинник, який буде дійсно класний по характеристикам. Я можу радити ось цю версію. Спеціально для відео <laughs> віджав у дружини смарт-годинник цей, тому що вона ним реально користується, і я реально можу рекомендувати той товар, який сам користуюся або користуються мої близькі чи знайомі. Ось це смарт-годинник Ultra два від компанії Lemfo. Він виконаний в оригінальному корпусі і має розмір сорок один міліметр. Titanium кейс, кераміка, скло Gorilla Glass, тому він не боїться подряпин. І ось так виглядає він в коробочці. І реально, більше року підбирали, і, чесно скажу, на сорок один міліметр я не знайшов чогось, що вартувало б уваги, окрім ось цієї версії. До речі, є фірмовий додаток, який можеш встановити і управляти смарт-годинником, і все налаштувати в смарт-годиннику під себе. Інстаграм, Viber, Telegram, тобто всі повідомлення він приймає. А найголовніше те, що він має швидке меню і довго працює. Також є автоповорот рукою, тобто вони включаються, вмикаються, коли ви повертаєте ручку. Ось. Тому, якщо ви дівчина чи у вас худенька маленька ручка, для дитини класно підійде смарт-годинник, можете завжди зателефонувати, відслідковувати. Тобто Інстаграм, ось все приходить без питань, меню швидке, спортивні режими різноманітні. Ну, тобто повноцінний смартфон у вас на руці. Ну, так як в мене не жіноча, не худенька ручка. Я зараз примірю. Це годинник моєї дружини. Вона з задоволенням ним користується. Саме тому я можу радити, адже я раджу ті моделі, які використовую сам або мої друзі, знайомі, колеги. Тобто той товар, за який дійсно буде не соромно. Ну, ось як бачите, в мене хоч і невелика лапа, але навіть на мою руку вони виглядають дуже класно. Ось. І є окрема кнопка спортивних режимів. Ось. До речі, на нашому сайті є більше різноманітних смарт-годинників. Ви можете ознайомитись, переходьте за силочкою до нашого сайту, ссылку я залишу. І тут є безліч різноманітних смарт-годинників. По запросу смарт-годинники Ultra два сорок один міліметр. Ну, ви бачите, які скажені ціни. Ну, це взагалі. А ось це дев'ятсот гривень, це китайська версія, яка коштує сто шістдесят гривень в закупці. І вона взагалі, я не, ну, я не розумію, навіщо люди таке купують. Це просто годинник на вашій руці. Вони ніяких повідомлень нічого не приймають. Колись рекомендували нам цю версію, але ну, ми відмовилися, тому що ну, це повний шлак. Ось. Тому, хто бажає, є накладений платіж, гарантія дев'яносто діб, ви нічим не ризикуєте. Якщо дійсно бажаєте класний смарт-годинник не за всі кошти. І це версія, яку я можу особисто радити, адже самі користуємося.
Ось такий чудовий смарт-годинник. І не за всі кошти. У нас за акційною ціною тисяча чотириста двадцять гривень. Якихось адекватних пропозицій за ці кошти я взагалі в інтернеті не знайшов і не бачу. На жаль, і ремінець в подарунок. Ось такий перфорований силіконовий, чорний тільки буде, і світлий або чорний тканевий бенд. Ну, це для тих, у кого алергія на силікон чи потіє рука, то тканевий обирайте, не прогадаєте.